Через відсутність укриття учні Печанівського ліцею Миропільської громади другий рік навчаються в чотирьох приміщеннях – двох дитячих садках, сільській раді та будинку культури. Директор ліцею Микола Яремчук говорить, що це створює незручності не тільки ста тридцяти трьом учням, а й вчителям.
Перерва десять хвилин, це треба прибігти, взяти матеріали і знову бігти до іншого класу, з одного приміщення прибігти сюди. Ну, в принципі, методичного кабінету як такого немає, нічого немає, тому ми, ну як, викручуємось, працюємо як можемо.
У дитячому садку «Калинонька» навчаються початкові класи ліцею. Освітяни облаштували тут кабінети та укриття закладу, каже Микола Яремчук.
В тісноті не в обіді, так скажемо, але ну, на сьогодні вистачає, хоч ми і потіснили трошки дитячий садочок.
Дочка Аліни Мариновської навчається в третьому класі ліцею. Жінка каже, що проєкт будівництва укриття в ліцеї вже виготовили. На це з селищного бюджету виділили шістсот тридцять тисяч гривень та два мільйони на початок будівництва. Дата початку будівництва ще не визначена, каже жінка.
Ось орієнтовно в цьому місці планується будівництво укриття. Відповідно, укриття йде під землю, а на верхній частині над землею планується будівництво спортивної зали, тому що вона, по-перше, має бути по вимогам. По-друге, ну, логічно було, і депутати прийняли таке рішення, щоб використати цю, скажімо так, дах укриття, який досить міцний, використати його для спорудження спортивної зали.
За словами Ірини Яцкової, заступниці Миропільської селищної голови, нове укриття буде багатофункціональним.
Дуже хочеться забезпечити школу і такою багатофункціональною спортивною залою, тому що це проблема, скільки школа існує, стільки немає спортивної зали в школі. От, і це є потреба, і тому взагалі рекомендовано, е, якщо будувати нові укриття, то щоб вони були е, такого більш широкого призначення, не просто укриття, так, а з якоюсь ще метою. Тому хочемо в надземній частині, звичайно, зробити дітям спортивний зал, а знизу укриття. От. Будемо шукати донорів, будемо шукати спонсорів, тому що дійсно субвенції від держави не передбачають на таку кількість дітей.
Марія Кравчук, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомир.